Понад 150 бійців з Полтави та Кременчука сьогодні відбули на схід України. Більшість не вперше.
В складі як представники, як бійці батальйону особливого призначення Полтава, роти Кременчук, а також зведений загін УМВС Полтавської області.
Бійців, які свідомо готові ризикувати найціннішим – життям, проводжали з території управління Міністерства внутрішніх справ області. Цього дня чоловікам бажали одного – повернутися додому живими. За словами Петра Ворони, на позачерговій сесії обласної ради планують прийняти програму територіальної оборони та спрямувати кошти на потреби наших земляків, які відбули на схід країни.
А ті, хто цього уникає, ховається за хабарями, за липовими довідками, змушені будуть відводити очі і шукати їх у сірка.
Кожен з бійців отримав малюнки та ляльки-мотанки від учнів першого ліцею та медичного коледжу.
Ми всі прекрасно розуміємо, проти кого ведеться ця війна. І, на жаль, ми прекрасно усвідомлюємо, що все залежить не від нас. І ті амбіції тієї людини не вартують навіть вашого мізинця.
Цього разу полтавці відбудуть до 4 місць дислокації, які визначать безпосередньо у зоні АТО. Там вони перебуватимуть упродовж 30 днів.
Я слухав сьогодні прекрасних цих дітей, як вони співали, як вони промовляли слова. Це майбутнє України. Ми маємо відстояти агресію зовнішнього ворога, перемогти в ній і змінити свою державу, щоб ці діти жили в іншій державі. Сильній, правдолюбивій, чесній, де всі можуть себе реалізувати, трудячись на благо свого народу.
Усі бійці отримали іконки зі словами молитви воїна, яка, як зауважив владика Федір, збереже їх від ворожих куль.
Нехай душа моя в тобі відродиться. Нехай душа моя в тобі відродиться. Славою твоєю проміниться. Славою твоєю проміниться.